Доброго часу всім, хто нас слухає. Сьогодні ми поговоримо про дуже-дуже високі речі, а саме про Навчально-науковий інститут високих технологій. Сьогодні з вами я, Данило Щоголь, виконуючий обов'язки голови студентського парламенту університету, та моя співведуча, голова студентського парламенту Інституту високих технологій Анастасія Кукло. Сьогодні ми будемо з вами розбиратися і говорити про міждисциплінарні спеціальності, котрі існують в університеті Шевченка. Також з вами розберемося в незрозумілих термінах і частково поринемо в буревій життя студентів Шеви. Анастасія, дякую, що завітали сьогодні до нас на подкаст.
Навзаєм, рада тебе бачити.
Не зрозумій мене неправильно, але Інститут високих технологій. Високі технології, чого ви там навчаєтесь взагалі, що це за інститут і в чому його особливість?
Інститут високих технологій – це один з наймолодших структурних підрозділів нашого університету, і який надає нам освіту з таких фундаментальних наук, але при цьому кожна з спеціальностей також зачіпає інші науки та дає підготовку, яка розширює більше світогляд майбутніх вчених.
Розкажи, будь ласка, як ти сюди потрапила взагалі, як ти дізналася і чому вирішила вступати в ІВТ?
Я довго думала над тим, взагалі, чи планую я вчитися в Україні, та планувала вступ в Польщу, але коли я зрозуміла, що хочу все ж таки залишитись в нашій державі, то вибір навіть не стояв. Очевидно, що Київський національний університет – це найкращий університет країни, і уже серед факультетів та інститутів я почала вибирати щось з наукової тематики. Але не могла навіть окреслити чітко інтереси свої наукові, тому хотіла отримати підготовку не лише з якоїсь одної галузі.
Міждисциплінарність, фундаментальні науки в поєднанні з іншими науками. Це звучить насправді дуже цікаво, але не до кінця зрозуміло особисто мені, можливо, нашим глядачам також. Розкажи, що ви вивчаєте?
Ну, я можу розказати на прикладі своєї спеціальності. Я навчаюся на спеціальності біологія, але на відміну від біологів в іншому структурному підрозділі КНУ та в інших університетах, у нас є також більше годин фізики, математики, програмування, можливо, трохи поглибленіше вивчення хімії, яка не біохімія, а також підготовка суто хімічна. Тобто в результаті по закінченню бакалаврату Наші студенти будуть мати підготовку не лише з галузі біології, а ще й розуміти деякі хімічні, фізичні плани, задачі та могти якось це застосувати в своїй роботі.
Тоді ще таке питання: от на фізфаці вивчають фізику, на хімічному факультеті вивчають хімію, в ННЦ ІБ вивчають біологію. У вас вивчають і хімію, і біологію, і електроніку, і фізику. В чому особливість? Де криється підводний камінь? В слові «високі технології»?
Більше, напевно, все-таки в слові міждисциплінарність, так як в кожній з цих програм в нас є предмети з інших програм, які читають викладачі профільні, наприклад, на фізиці читають біологи. От. І окрім цього, в нас є дуже класні спеціалізації, яких немає, аналогів в Україні, коли ви після другого курсу обираєте, наприклад, електроніка в медицині або там подібного плану речі.
Угу.
От. Тому у нас виходить підготовка, яка не лише направлена вузько на одну науку, і також у нас дуже розповсюджений вступ після бакалаврату однієї спеціальності на магістратуру іншої спеціальності.
Ага, тобто, умовно, я можу вступити до вас на електроніку або на біологію, на другому курсі вибрати собі спеціалізацію, так? Тобто в якійсь сфері, і потім на магістратурі піти в зовсім іншу ще сферу.
Ну, з цієї бази, яку дає бакалаврат, з предметами з інших галузей науки, хватить для того, щоб, самостійно також прийдеться докласти зусиль, але цілком хватить для того, щоб займатися дослідженнями не лише в своїй сфері, а перейти в щось, що ви під час навчання виявили більш цікаве.
Клас. Слухай, ну тепер мені трошечки стало зрозуміліше взагалі про особливість вашого структурного підрозділу. А якщо ми говоримо теж про навчання, про спеціальності, на яку спеціальність приходить от найбільше абітурієнтів?
Зараз в нас чітко видно тенденцію, що найбільше людей приходить вчитися на спеціальність хімія. От, з кожним роком у нас росте набір, розширяється кількість ліцензійних місць. Хоча вона йде майже ногу в ногу з біологією, але все-таки хімія. Ну і хімія в ІВТ – це, звісно, нотки міждисциплінарності, підготовка з фізики, з біології і застосування цього всього в різних аспектах науки. Ну і жарти про Єнамін.
Окей, єнамін – це якась хімічна сполука у вас чи що?
Єнамін – це така компанія вже європейського рівня, яка працює в Україні, і з якою в нашого інституту є укладені договори, які дозволяють нам проходити деякі лабораторні практикуми на базі їхніх лабораторій. От, і також багато хто з студентів ще під час навчання або після навчання йде на стажування у Єнамін чи працювати у Єнамін.
Клас. Тобто вас можна порівняти з умовними футуристами, котрі поєднують різні знання з різних сфер і, можливо, знаходять там рішення для проблем, котрі ще не виникли або можуть виникнути скоро.
Так, абсолютно так. Наприклад, у нашій наймолодшій програмі це електроніка, яка буквально цього року буде перший випуск бакалаврів і перший набір магістрів.
Клас.
Лише відкрили магістерську програму. Є спеціалізація електроніка у медицині, яка дозволяє задуматись над такими питаннями, які ще практично не вирішила наука. І, відповідно, маючи підготовку не лише в електроніці, а й в біологічних, хімічних предметах, вирішити якісь практичні проблеми, які навіть не думали, що можливо зараз вирішити.
Угу. Клас, шановні абітурієнти, зверніть увагу, про легкий вступ на спеціальність, я думаю, що теж можна зазначити, так, про те, що вона досить нова, і ви можете поєднувати дуже різні сфери і бути потім затребуваним спеціалістом на ринку праці.
Так.
А якщо ми вже заговорили про майбутнє, я не можу згадати славнозвісну історію про корпус Навчально-наукового інституту високих технологій. Що з ним?
Вступайте і тоді дізнаєтесь, де знаходиться серце кожного студента Інституту високих технологій.
Не дізнаємось, напевно, в цьому випуску. А розкажи тоді, чим живуть студенти? Якщо закликаєш вже вступати, то тоді треба ж трошки розказати.
Ну, однією з особливостей нашого інституту є загальний чат, де є усі студенти всіх курсів, адміністрація факультету, викладачі, можливо, абітурієнти та навіть інколи батьки абітурієнтів, де можна отримати відповідь на абсолютно будь-яке питання, навіть якщо воно не зв'язане з студентським життям, навіть якщо хочеться поговорити про новини, погоду та взагалі будь-що.
Угу.
Але найчастіше цей чат використовується як те, що хтось зі старших або хтось, хто має більше там можливостей зараз, можливо, знаходить якусь вакансію, стажування, хоче поділитися інформацією, скинути класну статтю, і в процесі цього виникає дискусія.
Угу.
Це перше, що я роблю, коли перевіряю телефон, це знову дивлюся, що там вже знову написали. Це було, напевно, вирішальним фактором при вступі для мене.
Угу.
Я, будучи абітурієнткою, знаходилася в цьому чаті і читала про те, яке ж мислення в людей, які вже давно знаходяться в цій спільноті. І це мене дуже зачепило і викликало відчуття такої маленької родини, яка постійно розвивається.
Угу. Тобто тебе можна зараз як голову студентського парламенту назвати мамою такої з багатодітної сім'ї, де дуже багато онуків чи щось такого?
Ну, майже, але ще не настільки.
Окей.
Будучи ще на першому курсі, я вже вступила в студентський парламент Інституту високих технологій, і мене дуже захоплювали люди, яким цим тоді займалися. Мене захоплювала тодішня голова студентського парламенту, і я думала, що вау, дуже класно, як можна поєднувати, не лише наукою одною, а й таким соціальним життям, можливо, здобути деякі там софт-скіли, навчитися організовувати щось і просто познайомитися з класними людьми. Тим більше в своєму ліцеї я також займалася учнівським парламентом.
Клас, мені насправді дуже подобається така, знаєш, тяглість про те, що ти там була в шкільному самоврядуванні, далі продовжила в органах студентського самоврядування. Насправді я дуже тішуся, коли є така, знаєш, спочатку базова підготовка, потім ще вища, а потім, можливо, з планів плануєш далі йти кудись в Верховну Раду чи щось такого.
Ну, хто ж я знає, буде видно.
Окей. Добре, якщо повертатися до рівня органів студентського самоврядування, розкажи, що у вас відбувається і взагалі, як ти себе там відчуваєш?
Мені дуже подобається вже тепер бачити результати своєї роботи і те, як сформувалася наша команда, хоча тут, звісно, ну, все не може бути ідеально, але я дуже горджусь деякими нашими проєктами, особливо проєктами, якими вже займалася моя команда не строго під моїм керівництвом, а зі своєї ініціативи.
Угу.
Наприклад, у нас проводився квест. Взагалі ми спочатку задумали цю ідею як квест для першого курсу, але пізніше це розрослося в те, що один з ініціативних студентів в нашому студпарламенті зайнявся конкретно цим проєктом та знайшов підтримку в наших студентів і, відповідно, знайшов навіть нам спонсорів, які
Угу. Солідно.
допомогли нам провести цей квест. Він проходив на території ВДНГ.
Угу.
В ньому були питання як на загальний розвиток, можливо, такий культурний більше знання там пісень українських, так і більш наукові, наприклад, вирішити якусь просту задачу.
Угу.
От. І, відповідно, цей квест є таким показником рівня роботи мого студентського парламенту як команди, яка залишиться після мене. Коли я закінчу свою каденцію, вони зможуть далі реалізовувати класні ініціативи, і це вже самостійний орган, який не тримається на одній людині.
Угу. Це насправді дуже потужно. І ще мені здається, що це неймовірне відчуття, коли ти переходиш з моменту, коли ти керуєш всім, до моменту, коли ти можеш навчити людей, і ці люди вже навчені, і вони вже, знають, як це робити, мають певну експертизу. Але мені здається, без факапів точно не обходилось. Факапи – це така невід'ємна частина життя. Розкажи нашим глядачам, можливо, щось, що було.
Одного разу ще на самому початку нашої каденції ми не настільки орієнтувалися в тому, як коректніше буде постити, можливо, щось в соціальних мережах нашого студентського парламенту. І, відповідно, нам срочно потрібно було зробити певний пост. І для цього ми зробили картинку з не дуже коректним наповненням, за що мені до сих пір дуже соромно, хоча я розумію, що це швидше питання недостатньої інформованості про те, ну, Відсутності таких собі шаблонів або якихось інструкцій, методичок, якщо можна сказати, що ми вже виправили і написали методички для наступних поколінь.
Угу. Тобто це вже є.
Так.
Мені здається, соціальні мережі і факапи – це просто невіддільна річ. У мене коли в житті була історія, коли я в Інстаграмі на робочу сторінку запостив особисту сторіс, і стрес тоді був насправді у всіх, тому що, в першу чергу в мене, тому що коли я заходжу подивитись, знаєш, коли заливаєш сторіс, ти заходиш подивитися, ну, як вона відображається. Заходжу на аккаунт, історії немає. Заходжу на робочий і бачу там історію залиту. І там вже 50 переглядів, мені здається, було. Я її швидко видалив. Власне, ну, факапи, соціальні мережі, панове, ми всі з цього вчимося і всі здобуваємо якийсь досвід. Ми багато з тобою говорили про міждисциплінарність, поєднуваність, різні такі речі. Скажи, будь ласка, якби ти могла описати свій студпарламент Інституту високих технологій однією тваринкою маскотом, що б це було?
Напевне, хочеться сказати, що це була б міфічна гідра, так як кожен раз мене, враховуючи розміри нашого інституту, який досить маленький, дуже лякає, коли якісь люди йдуть, і я думаю про те, хто ж буде виконувати цю роботу, яку робили вони. І кожен раз ми запускаємо новий набір, і приходить ще більше людей, і команда росте в якихось неймовірних масштабах, у нас там вже велика частина інституту займається цим.
Угу.
І тому, напевне, порівняти з гідрою.
У Гідрі ж теж може бути за міфологічним три голови, то у вас теж так само поєднання, міждисциплінарність, власне, це ваше все. Анастасія, дякую, що сьогодні завітала до нас на подкаст SPUtalks. Я сподіваюся, що наші глядачі краще розібралися взагалі у високих технологіях, так, що таке ІВТ і яких спеціалістів цей структурний підрозділ Шевченкового університету готує. Принагідно підписуйтесь на соціальні мережі студентського парламенту ІВТ. Заходьте в чати абітурієнтів, ми вже знаємо, що в них є один спільний чат, куди можуть зайти і батьки, і абітурієнти, і випускники, і працедавці. Власне, одна така велика дружня родина. Я супер тішуся, що ми змогли розказати вам про неї. З вами сьогодні був Данило Щоголь
Так, Кукла Анастасія.
у подкасті SPUtalks, а кінець ми не придумали.